Рашисти отримали нове завдання від командування. Ерефія вже зосередила для досягнення цілі майже півмільйона осіб. Під загрозою одразу чотири великих українських міста. Що задумали росіяни? Всі деталі вже за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. На півдні та сході армія Р Ф зосередила півмільйона своїх військових. Зокрема, окупанти отримали нове завдання від злочинного командування. Вони мають наблизитися до трьох українських міст. Про це повідомив капітан першого рангу запасу В М С З С У, колишній заступник начальника штабу військово-морських сил З С У Андрій Риженко в ефірі «Еспресо». Зокрема, росіянам поставлено завдання максимально захопити територію Донецької області. За його словами, коли розпочиналося повномасштабне вторгнення Р Ф, на семи різних напрямках було сто п'ятдесят тисяч військових Р Ф.
Зараз на трьох напрямках фактично втричі більше. Росіянам поставлено завдання максимально захопити територію Донецької області, максимально наблизитись до таких обласних центрів, як Запоріжжя, Дніпро, Суми, Харків, щоб регулярно обстрілювати їх з далекобійної артилерії та кабів. Ми кажемо на відстань п'ятдесят-сімдесят кілометрів.
Про те, що військові не виключають, що окупанти можуть планувати захопити Запоріжжя, говорить і речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. другого жовтня у коментарі Радіо Свобода він заявив, що російська армія готується до штурмових дій на Запорізькому напрямку. Мета ворога полягає у повному виході на адміністративні кордони Донецької області та в окупації міста Запоріжжя.
Сьогодні спостерігається намагання противника зосередити сили і засоби для ведення штурмових дій. Наголошую, не наступу, не наступальних дій, а штурмових дій на певних напрямках. Зокрема, це біля Приютного і біля Роботиного. Біля Приютного мета цих дій для того, щоб здійснити штурм і просування в напрямку Великої Новосілки, щоб взяти під контроль саме Донецьку область і ті території, які там залишилися, і перерізати логістичні шляхи українським з'єднанням, які обороняють Вугледар і далі Курахове.
Він додав, що біля Роботиного окупанти також формують схожі підрозділи, аби здійснювати штурмові дії задля захоплення українських позицій на так званому Роботинському виступі та щоб рухатися далі на Оріхів. А крім цього, капітан першого рангу запасу В М С З С У, колишній заступник начальника штабу В М С З С У Андрій Риженко каже, що росіяни роблять це для того, щоб дестабілізувати соціально-економічну ситуацію в Україні. Він наголошує, що Вугледар на Донеччині – це одна з точок, яку противник довго намагався захопити, зосередивши там дуже серйозні сили.
Їм вдалося захопити це місто, що є прикрим фактом. Але якщо подивитися на загальну стратегічну картину, то це їм дало не дуже багато. Дійсно, була суперечлива інформація щодо ситуації там, але треба довіряти позиції Збройних сил України. Однозначно, там було дуже, дуже складно, тому що російська армія використовує тактику виснаження. Вона фактично завалює наші збройні сили величезною кількістю засобів ураження – кабами, артилерією, реактивною артилерією, мінами тощо.
Після довгих місяців оборони Вугледару українські війська залишили місто. Весь час оборону міста героїчно утримувала сімдесят друга окрема механізована бригада З С У. Але кілька днів тому російські війська таки підняли свій прапор над руїнами мерії знищеного міста.
Кількість жителів Вугледара зменшилася з чотирнадцяти тисяч до трохи більше сотні. Українські військові другого жовтня підтвердили відступ із міста, зазначивши, що російські сили змогли посилити свої резерви на флангах, що й призвело до загрози оточення. Відходити було вирішено з метою збереження особового складу та техніки. І, власне, однією з головних цілей правителя Росії Володимира Путіна є повне захоплення Донбасу. Цього року Росія поступово просувалася на сході, а втрата Вугледара відбулася на тлі повернення президента України Володимира Зеленського з переговорів із Джо Байденом, де не було досягнуто ключових для Києва домовленостей. Так про втрату міста написало Сі Ен Ен.
Місто Вугледар знаходиться за п'ятдесят кілометрів на південь від Покровська, що останнім часом розглядався як головна ціль російських атак на Сході. Вугледар не мав важливого транспортного значення. Він був сильно укріпленим і вважався важливим форпостом між Східним і Південним фронтами України. Відомий російський військовий блогер Борис Рожин назвав цю перемогу оперативною, якщо не стратегічною. Цей балкон, височина Вугледара, перебував на стику Запорізького і Донецького фронтів і становив постійну загрозу для сил, що обороняли підступи до Маріуполя. Як і Авдіївка, що впала в лютому, Вугледар зазнав поразки не через стратегію, а через застосування грубої сили. Україна вибудовувала оборону в місті два роки.
Бі бі сі ж поспілкувалося, зокрема, із бійцями сімдесят другої бригади, яким вдалося покинути місто перед штурмом і зайняти нові позиції в цьому ж районі. Анонімно вони стверджують, що їхні війська не дочекалися наказу і почали виходити з населеного пункту самостійно. За останні кілька днів українським бійцям довелося самостійно шукати вихід з Вугледару пішки, інакше їх неможливо було б евакуювати, розповів кулеметник, який побажав залишитися неназваним. Багато хто був поранений і вбитий російськими безпілотниками та артилерією, коли вони намагалися піти, розповідає інший військовий Роман. Багато інших вважаються зниклими безвісти. Прес-служба сімдесят другої окремої механізованої бригади заявила бі бі сі, що не коментує цю ситуацію, тож там звернулися за коментарем до ОСУВ Хортиця. Тим часом аналітики відзначають символічне пропагандистське значення окупації Вугледара. Зазнавши важких поразок в боях за місто в двадцять другому та двадцять третьому роках, Росія змогла взяти його під контроль попри важкі втрати. Варто пригадати, що взимку двадцять третього року там відбулася одна з наймасштабніших танкових битв війни. В січні-лютому минулого року потужне угруповання морської піхоти Тихоокеанського флоту спробувало пробитися до міста з півдня і сходу, але зазнало поразки. Колони бронетехніки росіян були розбиті дронами і артилерією, а також підривалися на мінних полях. Але у підсумку армія Р Ф була змушена відступити, а в соцмережах почалася критика російського командування через цей штурм. Водночас кореспонденти бі бі сі підмічають, що фактично з перших тижнів повномасштабної війни шахтарське містечко Вугледар, що стоїть посеред голого степу, опинилося на вістрі плацдарму зе ес у, який на десятки кілометрів врізався вглиб території, контрольованої російськими військами. За вісімнадцять кілометрів на схід від міста проходять залізничні колії, з якими російська армія може перекидати війська та техніку по лінії Донецьк-Волноваха і далі на південь. Український контроль за Вугледаром позбавляв Р Ф можливість користуватися залізницею в цьому районі, А тому Кремль вирішив побудувати нову залізничну гілку через Донецьку область в окупований Крим, але південніше від лінії зіткнення, щоб убезпечити її від обстрілів. Таким чином, нагальна потреба взяти під контроль цей район для командування зе ес ер еф у цьому контексті відпадала. Крім того, сам Вугледар вже певний час був відрізаний від логістичних шляхів постачання зе ес у. Про це також казали і західні аналітики з Американського інституту вивчення війни.
Захоплення Вугледара Росією навряд чи кардинально змінить хід наступальних операцій на заході Донецької області. Здебільшого тому, що Вугледар не є особливо важливим логістичним вузлом і тому, що російські війська контролювали більшість основних доріг, що ведуть до Вугледара ще до першого жовтня.
Щоправда, тепер небезпека в тому, куди рушать далі війська ер еф після окупації Вугледару. Очевидний вектор руху на північ від Курахового. До цього стратегічно важливого міста приблизно двадцять кілометрів, однак рухатися треба по відкритій місцевості, де обладнані лінії оборони. Тим часом і військовий оглядач Денис Попович в ефірі Радіо ен ве заявив, що тепер з'являться додаткові загрози для Курахівського та Покровського напрямків, зокрема для південного флангу Покровського напрямку, Невельської кишені та міста Курахове.
Із втратою Вугледара з'являються додаткові загрози для Курахового, оскільки доволі близько цей населений пункт. Ліквідація Невельської кишені, відхід наших військ з цієї території, так само створить загрозу для Курахового. Тобто зараз наші погляди будуть сконцентровані саме на цьому населеному пункті, який є важливим логістичним хабом для наших військ.
Також експерт вважає, що ворог намагатиметься перекрити логістичні шляхи до міста Селидове, щоб змусити сили оборони відійти від нього, адже втрата Селидового означатиме можливість для ворога зосередитися на Покровську. Окрім того, окупанти відбили певні позиції у Нью-Йорку, а Нью-Йорк – це можливість просуватися на Торецьк з іншого боку. Наразі у Торецьку точаться бої в самому місті. Якщо армія ер еф матиме успіхи у Нью-Йорку, тоді Торецьк теж опиниться в скрутному становищі. Але варто не забувати, що наближається зима, а відповідно нашим бійцям буде ще важче. Про те, що українські збройні сили можуть зіткнутися з новими труднощами, коли стане прохолодно та розпочнеться сезон дощів, наголошує колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. У коментарі обоз крапка ю а він нагадав, що після опадів по ґрунту не може нормально пересуватися важка техніка, а в окопах стоятиме вода. Водночас він наголосив, що погода може зупинити і рух окупантів. Втім, на просування українських військ це теж неабияк вплине.
Казали, що український чорнозем не дасть російській техніці проходити. Цей чорнозем не розрізняє, яка техніка їде – російська чи українська. Усі грузнуть однаково, усі в окопах по пояс в воді. Це страшенно погано для всіх військових.
Ступак згадав, як погіршення погодних умов стало негативним фактором для сил оборони і в дві тисячі двадцятому, і в дві тисячі двадцять третьому. Адже наступати в таких умовах значно важче. За словами Ступака, в Україні зараз немає суттєвих переваг, які дали б змогу перехопити ініціативу на фронті. Хоча українські військові мають потужну далекобійну зброю, але в росіян арифметично всього більше, ніж у нас, і людей, і можливостей. Більше того, цитую, вони готові покласти свою економіку заради перемоги в цій війні, готові кинути на війну сорок відсотків держбюджету. Кремль користується тим, що в Росії немає політиків, які могли б протистояти цьому, немає жодної опозиційної фракції, тому такі диктаторські режими у цьому виграють.
А ось українській армії потрібно більше людей. Окрім того, нашій державі треба нарощувати власне виробництво зброї, бо зараз цього недостатньо.
Ми маємо тримати певні локації політично, не відходити з них, бо саме політично вони важливі. Є й проблеми в армії, де ще залишилась радянщина. Тому сказати, що може нам допомогти змінити ситуацію вже наступного місяця, по суті, ситуація не змінилась за останні двадцять чотири місяці.
Ну а союзники досі чекають і думають, а дозволити Україні бити далекобійними ракетами по військових складах Росії, щоб берегти життя і цивільних українців, і військових, чи ні? А згодом знову скажуть, відверто визнають, як було з Авдіївкою, що місто пало через те, що в Вашингтоні все ніяк не могли проголосувати за такий потрібний пакет допомоги. Зате у той же час, не боячись ніякої ескалації, збивати ракети над Ізраїлем.
Ми не можемо зупинити Російську Федерацію, яка використовує відповідну ж зброю проти нас, руйнує все. І тоді, коли вона руйнує позиції наших бійців, їм треба зберегти своє життя, бо вони набагато головніші, ніж будь-які забудови. І тому, тому що це люди наші, це громадяни України. І тому дуже правильно, що вони відходять і можуть зберегти себе заради держави і заради своєї героїчної служби. Це абсолютно правильні кроки. Тому ми так і просимо нам дати можливість, щоб Росію зупиняти тією чи іншою зброєю, дати, надати дозвіл, надати відповідні системи. Чи можна без цього зупинити Росію? На сьогодні це один із засобів посилення України, реальний засіб. Що стосується, а, <clears throat> ну, не хочу йти вглиб, які ще засоби потрібні, просто а, все це партнери знають, у них все це є. А що стосується Близького Сходу, я не можу сказати, що та чи інша трагедія, війна відволікає. Це просто не дуже справедливо по відношенню до загрози на інших континентах, в інших частинах світу. Це велике горе, цей обстріл – це просто трагедія. А те, що знищили а, ракети і нема масових вбивств, ну, слава Богу, можу сказати. Слава Богу, що так сталося. Слава Богу, що є союзники, які захистили людей Ізраїлю. Безумовно, безумовно, хочеться, щоб про Україну не забували, але найкращий варіант, як не забувати про Україну, це надавати відповідну зброю, надавати відповідний дозвіл, мені так здається, і допомагати збивати а, ворожеві, до речі, ті самі іранські ракети або дрони, збивати так само, як і збиваються вони над небом Ізраїля, збивати так само над небом України. Мені здається, це найкращий Найкраща можливість допомогти і підтримати Україну.
А тому, поки союзники думають, українці мають лише більше і більше єднатися, бо йде боротьба саме за наше майбутнє. Тож не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Це має бути щодня як звичка, що кожен має закинути кілька гривень на донат. А тому ви можете просто зараз підтримати збір волонтера, якому довіряєте. Пам'ятайте, ми боремося за нашу свободу, і це в першу чергу потрібно нам усім, а не лише нашим військовим. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні та слава Зе Ес У. До зустрічі!